Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати кольори. Ви готові? Давайте разом будемо вивчати, які вони. Це так весело! Ось перший колір. Ви знаєте, який це колір? Це червоний. Він дуже яскравий і помітний. Червоний він як стигла полуничка або яблучко. Давайте разом скажемо червоний. Давайте ще раз. Червоний. Молодці! Червоний – це чудовий колір. А ось наступний колір. Це синій. Синій, як небо, або як море, або навіть як стигла слива. Ви любите сливи? А я люблю сливи. Давайте разом скажемо синій. Синій. Молодці! Синій дуже красивий колір. Тепер ви знаєте, як він виглядає. Далі ми познайомимося з дуже веселим кольором. Зелений. Зелений, як травичка, по якій ми бігаємо влітку, або як листочки на дереві. Давайте разом скажемо зелений. Давайте ще раз. Зелений. Які ж ви молодці, малята! Зелений колір допомагає нам відчути спокій і радість. Супер! Ви вивчили ще один колір. А тепер це жовтий. Жовтий, як яскраве сонечко, яке світить нам на небі і гріє в теплий день. Жовтий такий, як банан, або як лимон. Давайте скажемо разом. Жовтий. Зможете ще раз повторити? Жовтий. Жовтий колір дає нам тепло і радість. Чудово, малята, ви вже стільки знаєте. Тепер подивимось на ще один колір. Помаранчевий. Це колір як апельсин або мандарин. Він теплий і яскравий. Повторімо разом. Помаранчевий. Помаранчевий. Молодці! Помаранчевий – це колір радості. І ось ще один чудовий колір. Це фіолетовий. Він схожий на кольори чарівних фей або на темне небо вночі. Фіолетовий дуже красивий і загадковий. Скажемо разом. Фіолетовий.
Фіолетовий. Умнічки! Фіолетовий – це таємничий і чудовий колір. Ви вивчили ще один колір. Тепер давайте повторимо всі кольори. Давайте разом. Червоний. Давайте ще раз. Червоний. Молодці. Наступний колір – синій. Синій. Зелений. Давайте ще раз. Зелений. Жовтий. Жовтий. Молодці. Помаранчевий. Помаранчевий. І останній колір – фіолетовий. Фіолетовий. Ви чудово справились, малята. Тепер ви знаєте багато кольорів. Можемо грати в ігри і шукати ці кольори в навколишньому світі. Нумо, вперед! А тепер давайте пограємо. Я покажу вам різні предмети, а ви скажете, який це колір. Готові? Ви знаєте, що це? Це томат. Якого він кольору? Молодці! Червоний. А якого кольору хмаринка? Правильно, синій. А крокодил? Звісно, зелений. А жаба? Ви знаєте, як говорить жаба? Ква, ква. Правильно, зелений. А банан? Ви любите банани? Я дуже люблю банани. Це мій улюблений фрукт. Якого ж кольору банан? Жовтий. Молодці. А морковка? Правильно, оранжевий. Я дуже люблю морковку. Особливо морквяний сок. Він такий солоденький. Лимон. Якого він кольору?
Жовтий. Правильно. Апельсин. Ви знаєте, що апельсин і лимон – це як братик і сестричка? Правильно, оранжевий. Яблучко. Якого кольору яблучко? Червоне. Правильно. Ви знаєте, що це за тварина на малюнку? Це кит. Це така дуже велика тварина, яка плаває у морі. І правильно, він синій. Молодці, малята! Ви сьогодні так гарно вивчили кольори. Пам'ятайте, кожен колір – це частина нашого чудового світу. Давайте більше грати і шукати кольори навколо себе. До нових зустрічей, малята! Па-па!